Як бачимо, процедура проходження законопроекту про державний бюджет у парламенті має багато спільного з правилами проходження звичайних законопроектів. Проте багато причин змусило законодавців виокремити прийняття держбюджету із загальної нормативної бази. До їхнього переліку можна віднести низку відмінностей, які відрізняють бюджетну законопроектну систему. По-перше, чітка часова циклічність розробляння бюджету, в основу якої покладено річну фазу. По-друге, однозначно визначений суб'єкт законодавчої ініціативи при первинному поданні проекту закону про державний бюджет України на наступний рік – Кабінет міністрів. По-третє, обов'язковість прийняття закону про державний бюджет протягом однієї сесії. Зокрема, в разі відхилення проекту закону, уряд зобов'язаний протягом семи днів подати нову редакцію законопроекту для його повторного представлення. Існують ще ознаки, які відрізняють процес ухвалення закону. Вони стають зрозумілими під час ознайомлення із законодавчою процедурою його проходження через український парламент. Визначено, що уряд має подати проект закону про державний бюджет на наступний рік не пізніше п'ятнадцятого вересня поточного року. Згідно з бюджетним законодавством, первинна роль у формуванні бюджетних показників належить головним розпорядникам бюджетних коштів, а це лише ті органи, які Верховна Рада, Президент і Кабінет міністрів України уповноважили забезпечувати їхню діяльність в особі їхніх керівників, а також міністерства, інші органи центральної виконавчої влади, Конституційний та Верховний суди України, установи та організації, які визначені Конституцією або входять до складу Кабміну в особі їхніх керівників. Спираючись на інструкції, розроблені Міністерством фінансів, головні розпорядники бюджетних коштів організовують розробляння бюджетних запитів. Головну функцію підготовки проекту покладено на Міністерство фінансів України. Після аналізу бюджетних запитів і відповідних узгоджень воно подає проект закону до розгляду і вносить пропозиції щодо термінів і порядку розгляду цього проекту в Кабінеті міністрів. Уряд ухвалює проект закону про державний бюджет і подає його разом з відповідними матеріалами Верховній Раді та Президентові не пізніше п'ятнадцятого вересня року, що передує плановому. Проект закону про державний бюджет на наступний рік не може містити положень про зупинення дії чи внесення змін до законів. Це підтверджено відповідними рішеннями Конституційного суду України.
Розгляд, обговорення і прийняття проекту закону відбувається за процедурою трьох читань, але з певними особливостями. Розділ двадцять сьомий Регламенту внормовує порядок проходження законопроекту про держбюджет через Верховну Раду. Якщо Кабінет міністрів вносить проект закону про державний бюджет із запізненням, то подальші терміни його розгляду починають відлік від дня фактичного подання проекту. Знову ж таки, коли порушити терміни подання законопроекту на друге читання, відбувається зміщення подальших термінів його розгляду у Верховній Раді. За пункт відліку в цьому разі визначають дату реального внесення проекту закону на друге читання. Нестандартне становище, зокрема, виникає, коли у процесі проходження проекту закону про бюджет через парламент відбувається відставка уряду. Якщо на цей час законопроекту не подали до Верховної Ради або відставка відбулася після відхилення парламентом уже поданого проекту бюджету на наступний рік, відраховувати терміни розгляду припиняють, а проект вважають знятим із розгляду. Після сформування нового складу Кабінету міністрів уряд розробляє новий проект закону. Подавши його до Верховної Ради, починають відраховувати нові терміни проходження законопроекту в парламенті. Неприпустимим є становище, коли, мотивуючи проведенням позачергових виборів народних депутатів України, уряд відмовляється виконати свою конституційну функцію і вчасно подати до парламенту проект закону про держбюджет на наступний рік. Проект закону про державний бюджет України мають обов'язково опублікувати в газеті «Урядовий кур'єр» не пізніше, ніж через сім днів після його подання. Міністр фінансів представляє проект закону про держбюджет на пленарному засіданні Верховної Ради. Це має відбутися не пізніше, як через п'ять днів від дня його подання Кабінетом міністрів до парламенту. Максимальний термін, коли це може відбутися – двадцяте вересня. До того ж, на такому пленарному засіданні за процедурним рішенням не менше ніж ста п'ятдесятьма голосами народних депутатів можуть заслухати головних розпорядників коштів державного бюджету. Вони мають доповісти про мету, завдання та очікувані підсумки виконання відповідних бюджетних програм, передбачених у проєкті закону про держбюджет на наступний рік. Голова бюджетного комітету доповідає про відповідність законопроекту вимогам бюджетного кодексу та основним напрямам бюджетної політики. Бюджетним періодом для всіх бюджетів визначають один календарний рік, тобто від першого січня до тридцять першого грудня планового року. Навіть якщо бюджету не прийнято до першого січня, пунктом відліку бюджетного періоду все одно є перше січня року, що настав.
Закінчивши представлення проекту, яке проводять у режимі повного обговорення, Верховна Рада вирішує долю законопроекту. Його можуть схвалити й прийняти до подальшого розгляду або відхилити. Відхилення може статися, якщо Кабінет міністрів не подав будь-якого документа або групу документів із тих, що їх мають подавати разом із проектом бюджету згідно з переліком необхідних супровідних матеріалів. У регламенті передбачено змогу відхилити проект закону, коли він не відповідає основним напрямам бюджетної політики. Крім цього, проект закону можуть зняти з розгляду, якщо він не відповідає вимогам складання проекту держбюджету, що їх визначив Бюджетний кодекс. У разі відхилення проекту закону про держбюджет у семиденний термін від дня, коли таке рішення набрало чинності, Кабмін повинен подати до парламенту новий законопроект і обґрунтувати внесені зміни. Потім відбувається повторне представлення законопроекту. Він має зважити на пропозиції Верховної Ради, які були під час першого представлення. В іншому разі уряд мусить обґрунтувати, чому відхилив пропозиції. Щоби бюджет урешті-решт прийняли до першого січня, розпочинають новий відлік термінів його проходження. Терміни кожного кроку під час повторного розгляду переносять із тим, щоб устигнути прийняти державний бюджет до граничного часу. Зокрема, відповідно до регламенту, граничні дати його розгляду в першому та другому читаннях переносять на п'ять днів далі. Одразу ж після ухвалення парламентом рішення щодо взяття проекту закону про держбюджет до розгляду, народні депутати і комітети Верховної Ради готують свої пропозиції до цього проекту. Їх мають направити в бюджетний комітет до першого жовтня. Пропозицій, відправлених після цієї дати, комітет не розглядає. Датою відправлення документа, якого надіслав народний депутат або комітет парламенту через відділ службової кореспонденції апарату Верховної Ради, вважають ту, що її зазначено під час реєстрації відправлення листа з пропозицією у цьому відділі. Наступною реперною датою опрацювання законопроекту у Верховній Раді є п'ятнадцяте жовтня. До цього дня Комітет із питань бюджету повинен розглянути й висловити своє ставлення до всіх поданих пропозицій до законопроекту. Їх розгляд на цьому етапі здійснює бюджетний комітет із залученням представників уряду та за участі ініціаторів внесення пропозицій. Настанови регламенту щодо змісту пропозицій. Перша. Пропозиції мають бути узгодженими з основними напрямами бюджетної політики на наступний бюджетний період.
Друга. Пропозиції щодо збільшення витрат та або зменшення надходжень державного бюджету мають визначати джерела їхнього покриття, зокрема види та обсяги витрат, що підлягають скороченню. Такі пропозиції та пропозиції до текстових статей проекту закону про держбюджет не можуть призводити до збільшення державного боргу і державних гарантій порівняно з їхнім граничним обсягом, як і передбачено в поданому урядом проекті закону про державний бюджет. Третя. Пропозиції щодо зміни прогнозу доходів та фінансування бюджету можна вносити в разі, якщо виявили неточності в його розрахунку бюджетним комітетом та або центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики. Таким чином, бюджетному комітетові надано право не брати до розгляду певних пропозицій народних депутатів, якщо вони не відповідають регламенту. За підсумками обговорення бюджетний комітет, маючи кворум, голосує за схвалення або відхилення кожної пропозиції. У разі відхилення комітет із питань бюджету повинен обґрунтувати таке рішення у своїх висновках. Також бюджетний комітет має підготувати свої висновки щодо проекту закону та пропозиції комітету до нього. До цього додають порівняльну таблицю, напрацьовану з дотриманням вимог, які передбачає регламент. Готують також проект відповідної постанови парламенту. Всі матеріали, які напрацював комітет із питань бюджету під час підготовки законопроекту до першого читання, надають народним депутатам України не пізніше, як за два дні до розгляду парламентом проекту закону про державний бюджет на пленарному засіданні. Верховна Рада розглядає проект закону про державний бюджет України на наступний рік у першому читанні не пізніше двадцятого жовтня року. Якщо бюджетний період не збігається з календарним роком, терміни розгляду встановлюють за процедурним рішенням ста п'ятдесятьма голосами Верховної Ради. Розгляд у першому читанні проекту закону про державний бюджет розпочинають із доповіді голови бюджетного комітету щодо підсумків його розгляду. Розгляд проекту закону про державний бюджет України в першому читанні проводять за процедурою повного обговорення. Під час обговорення слово для виступу надають представникам комітетів за письмовими заявами, депутатських фракцій, депутатських груп, народним депутатам, представникам уряду та Рахункової палати. Підготовлений бюджетним комітетом проект постанови Верховної Ради щодо висновків та пропозицій до проекту закону після обговорення ставлять на голосування про взяття його за основу. Після цього ставлять на голосування внесені до таблиці пропозиції, на розгляді та голосуванні яких наполягає народний депутат.
Якщо Верховна Рада не прийняла рішення підтримати проект постанови щодо висновків та пропозицій до проекту закону за основу, то проводять постатейне голосування таких пропозицій, а також внесених до таблиці пропозицій, на яких наполягає народний депутат. Якщо підтримано пропозиції, які змінили висновки та пропозиції до проекту закону про держбюджет, підготовлені бюджетним комітетом, Верховна Рада може перенести, але не більше як на два дні, голосування в цілому проекту постанови Верховної Ради щодо висновків та пропозицій до законопроекту. Схвалені Верховною Радою висновки та пропозиції набувають статусу бюджетних висновків Верховної Ради. Якщо під час голосування в цілому проект постанови Верховної Ради не набере необхідної кількості голосів, парламент може направити проект постанови до бюджетного комітету, і він має підготувати цей проект до повторного розгляду Верховною Радою, врахувавши висловлені під час розгляду зауваження з визначенням термінів такої підготовки. Кабінет міністрів за участі представників бюджетного комітету готує та протягом чотирнадцяти днів, але не пізніше третього листопада, подає до Верховної Ради проект закону про державний бюджет, доопрацьований відповідно до бюджетних висновків Верховної Ради. Крім цього, подають порівняльну таблицю, в якій фіксують ставлення уряду до всіх пропозицій народних депутатів, підтриманих під час першого читання, зокрема тих, на які уряд погодився, а також із умотивованими поясненнями стосовно знехтуваних положень бюджетних висновків Верховної Ради. Ці документи надають депутатам не пізніше, як за десять днів до розгляду питання на пленарному засіданні. Комітет із питань бюджету після подання проекту закону, підготовленого до другого читання, готує висновок щодо врахування в цьому законопроекті бюджетних висновків Верховної Ради. Слід зазначити, що пропозиції народних депутатів, комітетів, що надійшли на стадії другого читання, не розглядають. Розгляд законопроекту про державний бюджет у другому читанні завершують не пізніше двадцятого листопада. У другому читанні приймають граничний обсяг річного дефіциту, профіциту держбюджету, граничний обсяг державного боргу та граничний обсяг надання державних гарантій, загальну суму доходів, видатків і кредитування державного бюджету, розмір мінімальної зарплатні на відповідний бюджетний період, розмір прожиткового мінімуму в розрахунку на місяць на одну особу, а також окремо для основних соціальних і демографічних груп населення та рівень забезпечення прожиткового мінімуму, бюджетні призначення міжбюджетних трансфертів, інші положення, необхідні для формування місцевих бюджетів. Розгляд у другому читанні проводять у режимі повного обговорення, стаття тридцята Регламенту.
Після цього Верховна Рада голосує, чи приймати в другому читанні проект закону з урахуванням висновку бюджетного комітету щодо зважання на бюджетні висновки Верховної Ради. У разі позитивного рішення можуть ставити питання голосувати за прийняття законопроекту в цілому. Якщо парламент не прийняв рішення про прийняття проекту закону в другому читанні, проводять розгляд і голосування статей, на розгляді й голосуванні яких наполягають народні депутати. Якщо під час голосування показники проекту бюджету залишаються збалансованими, ставлять на голосування пропозиції щодо прийняття проекту закону про державний бюджет України на наступний рік у другому читанні та в цілому. Якщо ж під час голосування статей показники проекту бюджету стали розбалансованими, Верховна Рада відкладає на визначений термін, не більше двох днів, голосування у другому читанні, щоби бюджетний комітет збалансував ці показники. Якщо депутати не ухвалять законопроекту в другому читанні, то Верховна Рада може прийняти рішення направити його до Кабінету міністрів для підготовки на повторне друге читання. Коли ж під час прийняття проекту закону про державний бюджет у другому читанні в тексті законопроекту виникають суперечності й помилки, які відкидають можливість його застосувати після набрання чинності, розгляд відповідних статей законопроекту переносять на третє читання. Бюджетний комітет готує пропозиції, як усунути суперечності та помилки у статтях проекту закону про держбюджет, розгляд яких перенесено на третє читання. Він також подає порівняльну таблицю таких статей і остаточну редакцію законопроекту. Всю роботу комітету з підготовки законопроекту до третього читання мають завершити не пізніше двадцять п'ятого листопада. До того ж, бюджетний комітет може поміняти зміст статей, не прийнятих у проєкті закону під час другого читання. Але ці зміни не повинні торкатися загальних характеристик бюджету, затверджених у другому читанні. Водночас такі трансформації можуть вимагати одночасного внесення змін до інших статей. Саме це і є головним змістом роботи підготовки законопроекту до третього читання. Після закінчення процедури другого читання народні депутати та комітети не можуть вносити нових поправок до законопроекту. Третє читання законопроекту про держбюджет на пленарному засіданні розпочинається з доповіді голови бюджетного комітету та співдоповіді міністра фінансів. Вони мають розказати, як усунути суперечності й помилки у статтях проекту закону. Після голосують з пропозицій бюджетного комітету щодо усунення суперечностей у законопроекті та прийняття в цілому. Якщо його не приймуть у цілому, то Верховна Рада направить законопроект на повторне третє читання. Парламент визначить терміни наступного розгляду законопроекту на пленарному засіданні.
Закон про державний бюджет Верховна Рада приймає до першого грудня року. Якщо закон про державний бюджет не набрав чинності до початку нового бюджетного періоду першого січня, уряд здійснює витрати держбюджету відповідно до таких вимог. Перше. Витрати державного бюджету можуть іти лише на бюджетні програми, бюджетні призначення, щодо яких визначає закон про держбюджет на попередній бюджетний період та одночасно передбачає проект закону про державний бюджет на наступний бюджетний період, поданий урядом до парламенту, за якими повністю зберігаються цільові обмеження. Друге. Щомісячні бюджетні асигнування загального фонду державного бюджету сумарно не можуть перевищувати одну дванадцяту обсягу бюджетних призначень, визначених законом про держбюджет на попередній бюджетний період. До набрання чинності законом про державний бюджет. Перше. Заборонено здійснювати витрати із загального фонду держбюджету в частині капітальних видатків та надання кредитів з бюджету. Виняток становлять капітальні видатки, пов'язані з ліквідацією аварій на об'єктах соціально-культурної сфери, житлового господарства, систем тепло, енерго, газо, водопостачання та водовідведення. Це стосується також витрат, пов'язаних із настанням особливого періоду чи впровадженням надзвичайного стану, оголошенням окремих місцевостей зонами надзвичайного екологічного стану та виділенням коштів із резервного фонду держбюджету. Друге. Державні запозичення можна здійснювати обсягом, що не перевищує обсяг витрат на погашення державного боргу у відповідний період, а держава своїх гарантій не надає. Третє. Діють норми закону про державний бюджет України на попередній бюджетний період, крім норм, якими визначено загальні показники державного бюджету, бюджетні призначення головним розпорядникам коштів державного бюджету. Четверте. Соціальні стандарти й соціальні гарантії, зокрема прожитковий мінімум, рівень його забезпечення, мінімальна зарплатня, надання пільг, компенсацій і гарантій населенню в поточному бюджетному періоді застосовують розмірами та на умовах, що діяли в грудні попереднього бюджетного періоду. П'яте. Перерахування з державного місцевим бюджетам базової дотації, освітньої та медичної субвенцій, а також реверсної дотації здійснюють в обсягах, визначених у попередньому законі про держбюджет.